Хмельниччині 85. У цей день 1937 року на адміністративній мапі з'явилась область із центром у Кам'янці-Подільському, а територія нинішньої Хмельниччини від'єдналась від Вінницької області. Причин цьому було кілька. Основна із них – військово-стратегічна.
Кам'янець-Подільська область і Миколаївська область, Житомирська області, вони були прикордонними. В 38-му, 39-х роках вже були добудовані укріплення.
У 1941 році обласний центр перенесли із Кам'янця-Подільського до Проскурова, а в 1954 році область перейменували на Хмельницьку.
Уже коли почалася вже Друга світова війна і оці військові події, тому, звичайно, стратегічне розташування міста Проскурова було більш важливіше, тому що тут були і військові частини, і найперше це аеродром та залізничні станції.
Нині Хмельниччина може похизуватись чималою кількістю пам'яток архітектури та природи. Деякі з них відображені на поштових марках, які 5 років тому з'явились до 80-річчя області.
Це зображення нашої площі Майдану Незалежності, нашого пам'ятника відомого роботи Богдана та Миколи Мазурів «Віра, надія, любов». Це наші такі пам'ятки і замок Острозьких, маєтки Сангушко у Ізяславі.
А ще Національний банк України випустив ювілейну монету номіналом 5 гривень також до 80-річчя утворення Хмельниччини.
На аверсі це замок Костянтина Острозького у місті Старокостянтинові, це церква Святого Миколая у Меджибізькому замку. На реверсі відома наша Кам'янець-Подільська фортеця, Сутковецький замок, печера Атлантида у наших подільських товтрах.
Та це далеко не всі місця нашої області, які варто побачити та відвідати.
Не виїжджаючи за межі нашої області, можна побувати у трьох кліматичних поясах чи зонах. Погляньте, якщо ми будемо рухатися з півдня, з Кам'янецькі, Дунаєвецькі, Новоушицькі райони, які простягнулися якраз у наших подільських товтрах, каньйон річки Дністер, каньйон річки Смотрич, центральна Хмельниччина – це наше Побужжя, це наша річка Українка, Південний Буг, яка починається в Україні і закінчується в Україні. Це унікальна також рослинність, дубово-грабові ліси. І північ – це наше Полісся, це наші голуба, наша долина, тому що багато хвойних лісів.
До 85-ліття Хмельниччини працівники обласного краєзнавчого музею видали збірку, у якій зібрали факти про історію, культуру та природу нашого краю. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.